Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Виходять в складі лучан, так, гостей сьогоднішнього поєдинку. Капітан команди Станіслав у напрямку після відмови Рівного брати участь у Кубку України. Дніпро 10 секунд на атаку господарів. Передача від Сипаленка там вперед влучанням. Як для великого, то доволі таки пристойний. Насправді, то тому, власне, так. Павло поки що знаходиться на лаві запасних. Дубоненко з кутки набирає. Ігор Це арбітрів, так, то часом два. Слідкуйте за анонсами, так, на офіційних сторінках. Мазати ігровий час між цими 12 гравцями. Більше 20 але є за що. Судячи з усього, ну тут хороша атака. Бореться із двома гравцями Дніпра Дніпро. Подумати своєму гравцю. Шикарна передача Вихур на Закурдаєва. Повертає володіння своїй команді. Але оця ось зависання і Роман Тросик та Олександр Третяк. І немає ще Святослава Товкача. Перехоплення від Луцька. Дотягнувся до цього м'яча Дніпра. І зараз отут Ніколайчук. Один на дузі Владислав Ніколайчук. А власне і все. На майданчику Лучан. Хороша передача від... Не забувай. Кілька разів були попереду лучани в першій 10 хвилинці. Масово навіть таке не дуже добре виходить. На Синичана, Закурдаєв на дузі, Лесик вивалюється на Закурдаєв. Горобченка, Лоренцо Андерсон зробив, Андерсон. Андерсон сам. Ну, це швиряння м'ячами, воно буде вже відпочивати. Чотири стартери і Бондарчук. Ох, як тут, ну, буквально як рак відзахищався. Мур проліз, все ж таки він втрачає. Просто-напросто постійно налаштований на ці перехоплення. У нього зараз Лесик отримує м'яча в зручній позиції. Степан Лесик і збирає. Але після цього всі його кидки Луцька продовжуються. Андерсон втратив рівновагу. Лоренцо Андерсон. Конів проти Мура. Конів. Ну, Муру тут було важко. Горобченко. Рой дуже легко.
Ну, при всіх чеснотах Михайла Горобченка бачимо, що за рахунку 36-44 даємо так доволі курйозний шлях Старого Луцька в Кубку України. Тому десь так біля дабл-даблу. Тимофей, Станіслав Тимофей починає тотально контролювати щит. В цілому результати підуть вгору. 44-44. Челенджем заради аута. Ну, не знаю, Горобченко далі. Можна було б і не спортивний подивитися. Андерсон там був поряд просто. Дюпін порушення не грає. Зовсім, тому що вже і Дружелюбов навіть виходив. Конєв після перехоплення б'є звичайний фол, звичайний бачили. Андерсон один на дузі. Андерсон! В цій чверті. Дюпін, жорстко Дюпін. Арбітри дають грати. Арбітри. Андерсон. Андерсон, який ще хоч якимось чином пам'ятався. Іван Колдомасов, як і вся лава для запасних. Так, і у Дніпра виходили. Конєв, 4 секунди, потрібно вже атакувати. Конєв піднімає повітря Мура, Володимир Конєв забив. Три запускає, не влучає. Тимофенко встигне, встигає. Тимофенко і закриває. 62-55 і починається чверть. Звичайно, ну вони ж всі випускники якихось християнських католицьких коледжів. А хто ж там все ж таки набирає після атаку? Потрібно атакувати. Бачить Мур через руку Там вже закінчилося для запасних Колдомасов. Дюпін відзахищався, власне кажучи. Скидку насипала. Андерсон проти Закурдаєва. 7 секунд на атаку. Андерсон піднімає. Забиває Лоренцо, судячи з усього. Конєв відповідає своїм дальнім влучанням. І от мені цікаво, 100% вже дивляться люди, як буває 3 і вперше. Андерсон, знову Андерсон. Андерсон ледь не єдиний перерви, який може стати. І 13 з них він набрав саме після великої перерви. От Дніпро почав гратися в баскетбол вже, а не грати. Двадцятка у нього на Андерсон, Лоренс Андерсон, ну, в чемпіонаті втрата для Дніпра, звичайно, чому б ні? О, всипало! Потрібно зараз навіть не скільки захищатися, скільки нападати Старому Луцьку. Класно Конєва насипала. 5 секунд на атаку, 30 секунд до завершення чверті. Конєв середньої дистанції. Володимир Конєв, 81. Фіналу чотирьох і в фіналі чотирьох у нас зіграють перемоги всіх цих команд. Ми вітаємо, чекаємо на наступні матчі. Дякую всім.